Всім вітання, друзі, слава Україні! Ви на каналі KomandaA, і ми сьогодні на благодійному фестивалі на водоймі Синів Карпфест на підтримку Збройних сил. Вже йде друга доба, я вже не сам, вже в мене воно два гастарбайтера сидить в палатці, щось мені трошки допомагають. У першу добу я тут ригав сам конкретно, ну трошки спочатку зону тримав, а потім, потім трішки поступився декілька кілограм, і зараз я один кілограм поступаюся першому місцю в зоні, я йду на другому. Ну, вже не я, вже ми, вже ціла команда. От така от справа. Зараз покажемо вам, що ми тут, як ми тут, чим ми кормимося, на що ловимо і так далі. Поїхали, не перемикайтесь. От так от виглядає наша вимостка. У нас тут люлечка, садок для осетрів, садок для коропів, карасів, амурів. Наші метод мікси всякі, дві палички. От. І наші напрямки закидання, жовті колочки. Підсаки, всі діла. Так, ідемо далі. Тут у нас кормова кухня для риби. Це у нас ночний закорм. От, тут у нас різна суміш пелеців, тигровий горіх і варений бойл. Все залито нашим ліквідом солодкий кальмар. Поводочки, наша широчайша палітра поводочків. Працюють три види насадок. Хамінбьорд від Ніксел і від Пугача полуничка. Це у нас варені бойли, ми собі самі скатали для експериментальні, що називається. Запах солодкий кальмар. Отак вони виглядають, такі чорні бойли. Гарний запах кальмара. І кормимось таким пелецем. Це тяжкий, крупніший пелець на ніч аміно мікс. Чорний аміно та білий аміно. А це денний мікс. три, ой, чотири, шість, вісім міліметрів. Ось так у нас тут палатка, а тут збоку в нас парасолька. А що це вона у нас так похилилася? Не знаю, щось похилилось. Тут наша кормова кухня. Ми собі з'їздили по піцу до корця. От. І отак от їмо. Тут сусідів трошки споюємо, щоб менше рибки ловили. От, у нас там водичка, все таке.
І отак от ми рибачимо. Зараз вже прийшов час закормлюватися на ніч, то будемо кормитися. Хочу, друзі, загострити вашу увагу саме на наших методміксах, тому що в нас унікальні запахи і смаки, яких, в принципі, дуже рідко зустрічаються на ринку, і взагалі їх мало, і вони, можна сказати, індивідуальні. Таких запахів ви не знайдете практично в жодних виробників. А саме, це дуже класний насичений запах полуниця бергамот. От. Такий він червоний, весь пелець червоний стає. От. І солодкий кальмар. Дуже схожий до запаху, як, ну, багато хто знає зі спортсменів, до запаху дудла. От, але вас запевняю, це не дудло. Це наша розробка. Також у нас ще є метод мікс шалені спеції, теж дуже класний, має запах, але чомусь сьогодні покльовок він не приніс нам жодних. І саме ось сьогодні оці два метод мікса, ну і в принципі, як на багатьох турнірах вже по досвіду, дуже гарно себе показують. Але сьогодні от більше риби ми зловили саме на полуницю бергамот. Чому так, не знаємо. Мабуть, то, що тепла вода і тут риба більше полюбляє якісь такі солодкі запахи. Не зрозуміло, не будемо стверджувати, тому клює – ловимо, не клює – пробуємо щось друге. Зараз не клює ні в кого, мабуть, рибка не активна. Очікуємо активність на ніч. От, і зараз будемо кормитися спеціальним нічним кормом, крупнішою фракцією. Ой, не видно нікого, всі, мабуть, сплять, готовляться до ночі. От така краса на водоймі. Ну ось і настав чудовий ранок, фінішний ранок, о другій годині фініш. От, а ми за ніч маємо три гарні рибки. І я маю велике сподівання і надію, що наші головні суперники по зоні, команда енергетики в дев'ятому секторі, не мають стільки крутих рибок, як ми. Але будемо тримати кулаки до зважування. Ще там годинка друга і буде зважування. І напарник Сашко вже відпочиває.
Вночі я чуть-чуть дрімав, тому що першу добу, як я казав, я був сам. І це доволі тяжко. Тому я його змінив на посту, вже встиг виняти два коробці. Та він відпочиває. Так що чекайте, буде зважування. Так, давай.
У мене задушний зірвався вчора біля, прямо біля подсаки. Е, цей руський.
Угу.
Ну, видно було, що типу, там два точно є, такі, блін, думаю, міг би поборотись за big fish.
Міг би. Але вже як є. два двісті п'ятнадцять, два штуки. О, big fish!
Да, ти казав, вся риба важиться, важим?
Big fish!
В люльку її.
Так, а що то, що ми починаємо, Діма?
Так, за умертвіння риби красна карточка.
О, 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 о.
Big fish!
Ай, хорошенький, да.
Ну, трошечка точно буде.
Точно.
Може бути і четвірочка.
чотири двісті вісімдесят п'ять.
Ой, трошечка, трошечка, ну, так нас не, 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 не любити, недооцінювати, ну.
Не люб, так, так не любить конкурентів, да?
Ну, четверка точно є, точно.
А,
Ну.
Зараз, зараз херак два вісімсот буде.
кажи, якщо... Я...
чотири сто шістдесят п'ять.
О, це буде добрий кабанчик, це претендент.
Оце чотири сто двадцять.
Це п'ятерочка буде, плюс.
Ну да, це буде більше.
Може шестерочка даже. п'ять сто шістдесят, все, хорош.
Ой, які кабани ловляться в Синьові.
Ні, то я... я... Є, є, є вона. Що, брат,
Не
Команда Джамбо Мамбо.
братанчик?
то?
Дивися, у мене все чітко.
Та команда, в якій я минулий раз на турнірі виступав.
А що, а що ми не цілуємо?
Да-да, приписуйся, Діма, приписуйся.
<laughs>
Да, Діма з нами був на Доброгостові, срібний призер турніра, да?
Так, так, так.
Так. Не закриває друг рибка друг дружку.
Молодці.
А, я помню, ти казав, що тебе більше як дві рибки, да?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Два триста вісімдесят. Так, два триста вісімдесят.
Так.
І стаємо.
Ми в дев'ятому секторі. Де там табличка? О! Команда енергетики, наші головні суперники по зоні. Так виявилось цей турнір. Давай, щоб я руки не мазав. Давай. Колька, закидай. Бо мені писати, ту бумагу мазати не хочеться. Опа. Я зафіксував. Кілограм чотириста п'ять. Одного одного вже випустили. Так, дев'ятий. Три риби. Три штуки, один, чотири, нуль, п'ять.
Це той самий.
А, ну це десь максимум чотири. Тихо, тихо, друже. Ну що ти такий неслухняний?
Ні-ні-ні.
Я тільки його тільки
Давайте нас закриємо сумку на замок. шість, шість, двісті, шість, нуль, двадцять п'ять. Отут у Васьки красавчик такий попався.
Ну куди ти його?
О, гарний. П'ятерка точно буде. Гарна п'ятерка.
Не хоче, да? Важиться.
Дикий, дикий. Не при-, він не розуміє, що ми з ним робимо. То на спортивних ставках риба вже тямить, <laughs> що попливе назад. Так. Вітаю вас з закінченням нашого змагання. Класно, все класно. Подякуємо З С У, правда? Вони у нас. Завдяки їм ми тут з вами, не для них.
О, ти біля мене.
Е, зауважу, це перший короповий турнір на цій водоймі. От. І я думаю, він получився, правда? Як ваші враження?
Чудово.
Супер. Сказали ті, хто в призи попав. Класно. Давайте хвилинку мовчання за полеглих воїнів наших і поїдемо до нагородження. Одинадцяте місце, дві рибки, вага один кілограм дев'ятсот десять грам, команда СУС. Зона Б.
Не зря вийшов, диви.
Зробимо такий подгончик.
Знав, що йшов.
Десяте місце, це в нас команда з зони А. Е, вони зловили десять рибок, загальна маса сім кілограм двісті вісімдесят грам, команда В. Вони тут є, ви тут є, молодці, браво, ви гарно змагалися. Дев'яте місце це команда із зони Б, яка зловила чотири риби. Загальною масою три кілограми триста вісімдесят грам. Команда Never Give Up, ніколи не здавайся. Молодці, Восьме місце команда із зони А, яка зловила двадцять чотири риби, зловила першого амура змагань. Загальна маса склала вісімнадцять кілограм сто п'ятдесят п'ять грам, команда Фаталіті. На жаль, вони були змушені поїхати по власних справах. Тому їм аплодисменти. Сьоме місце. Сьоме місце — це в нас зона С. Команда, яка зловила двадцять риб загальною масою тридцять сім кілограм п'ятсот тридцять грам. Команда Горинь. Браво! Так от, команда Горинь у нас проходить по номінаціям як найбільший короп змагань п'ять кілограм шістсот шістдесят грам. Big Fish першої доби короп п'ять кілограм триста десять грам. І оце, що ми скидалися на шапки, шапка тисяча сто гривень. Команда Горинь, біг, біг короп. Ура! Так, за біг короп на шапки від Джамбо Мамбо і від нас такий от метод мікс. Ну і шапка, шапка за, за першу цю, за першу добу Big Fish.
А кубка, кубка, кубка. Кубка немає?
Красавчик. Браво! Шосте місце. Команда із зони Б. двадцять дві риби, шістнадцять вісімсот. Енергетики, мої колеги. Браво.
Соперники.
Дякую вам за адреналін.
Будь ласка.
Течение мінялось. Ви поняли про що.
Угу, переріз.
Так, п'яте місце. Команда зони А. двадцять вісім риб, двадцять сім кілограм, шістсот п'ятдесят п'ять грам. Рибалка, як вона є. А, і перший осетр змагань. Номінація. Браво. Перший. А, стоп, ти ще у нас зловив найбільшого лина. Найбільший лин змагань. п'ятсот вісімдесят грам. Тому за найбільшого лина і за першого осетра.
Максим, ну ти вообще мол, ти, ти не тільки картоплю жариш. Отлично.
Красавчик. Вітаю. Так, браво, вітаю, вітаю. Четверте місце.
Щоб ви риби менше зловили, було б ще лучше.
Команда із зони С, яка зловила двадцять риб загальною вагою сорок один кілограм двісті п'ятдесят грам.
Ви гарно, другу добу.
Це ще не все.
Перша прийшло, так, а другу.
У них найбільша середня вага два кілограма там з копійками, між іншим.
Я ж там, я ж там отдам,
Цікаво.
І, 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 і це команда, яка зловила, щас, секунду, Біг Амур у них, одинадцятий сектор, Біг Амур шість сто дев'яносто п'ять.
там і це.
У них Біг Карась, кілограм двадцять грам. Ну і, в принципі, все. Це команда Б. Власники водойми!
О, конечно! Там заряжені!
Красота! Так, Біг Карась від команди А, прикормка. І оце за Біг Карася і за Біг Амура. І ще за Біг Амура. Ні, це оце, пардон. Це Біг Амур. Біг Амур.
І бігамур. Браво, молодці. Дебют в спорті, дебют в спорті. Перший раз. Переходимо до третього місця. Команда із зони Б, яка зловила тридцять дев'ять риб, першого карася. Ну, це ми упустимо цей момент, фіг з ним. тридцять дев'ять риб, тридцять один кілограм, сто тридцять п'ять грам. Команда!
Ой! А хто суддя? Не пі...
Команда!
Не підкупний суддя.
Надо було Ю- Ю- Юлька, щоб прийшла.
Нагороджується.
Да. Поки я, поки я спав, він ловив рибу.
Ні, то, то гріх.
Іди, Юля, тебе хоч теж наградять, іди,
То гріх, гріх уже цей.
Джамбо Мамбо і команді А від команди А.
іди.
То гріх уже будь суддєю і не тратить навіть в призових місцях не бути.
Все, молодці, я вас люблю, ви красавчики.
Вітаємо!
Друге місце команда із зони С. сорок одна риба, п'ятдесят три кілограма, сімсот п'ять грам. Перший короп змагань і, і Big Fish другої доби. Team Fish. Вітаю, вітаю. Отак, так. Тримай кубка. Так, це все від Джамбо Мамбо і від команди А, від нас. Я ще трошечки прошляпив. У нас другий сектор, команда В, яка зайняла десяте місце. В них найбільший осетр змагань два кілограма двісті п'ятдесят п'ять грам.
Ого!
Я цей момент упустив, я вибачаюсь.
А є фотографії?
Є. За найбільший осетр.
Я потім покажу. Вітаємо!
Прошу, вітаємо.
Я ще такого не бачив.
Від команди А і від Джамбо Мамбо маленький приз.
Короче, я спочатку Дякую.
Вітаємо. Тоже дебют в спорті. Ну і перше місце, ні для кого вже не секрет.
В смислі?
Е, зона А. Команда, яка зловила п'ятдесят чотири риби масою шістдесят два кілограма сімсот сімдесят п'ять грам. Також спонсор нашого змагання Джамбо Мамбо. Команда Джамбо Мамбо. А.
А, ще ж якийсь там бік взяли, да?
Так, ви взяли, ви взяли, ви взяли.
Гроші не жаліємо.
Ви взяли Big Fish турніру, це амур за ш-, і шапку п'ять кілограм дев'ятсот десять грам амур. дві двісті. Оце воно, мабуть, це воно, ні, це не воно, оце воно.
Ну давай все лишнє обсчитаємо.
Все.
А що то осталося?
Вам кубок. Та я провтикую, бігом все говорю.
Перше місце?
І не це є.
Я нічого не
На, Джамбо Мамбо від Джамбо Мамбо.
Я, я це, я.
Для Джамбо Мамбо! І мій маленький провтик. Big Fish другої доби, це команда Team Fish. Короп п'ять п'ятсот двадцять п'ять. Ваша шапка. Трошки спішимо. Все, дякую вам, що ви приїхали, підтримали Збройні Сили, гарно провели час. Ну, показали себе, побачили інших. Дякую вам. До зустрічі на наступних змаганнях.